На вулиці вже прохолодно. Знімав на цей автомобіль один раз відео, але під час якраз знімання та підготовки до продажу, виставлення фотографій, позвонив підписник, запитався, чи немає автомобілів, сказав, що є. Відзняли для нього особисто коротке відео, показали всі моменти, там царапини, сколи, якісь підфарбування і так далі. Людині все сподобалось, підійшла ціна, зарезервував, скинув кошти на заміну ланцюга Г Р М, оскільки бере на довший період, хоче трішки покататися, щоб потім, як казав, не їздити по декілька разів в Луцьк, не замінювати. Зробили йому повністю технічне обслуговування, фільтра, масла, оливу, все, що потрібно, перевірили, поміняли пильники на передніх амортизаторах. Стандартна процедура, так що якщо купуєте такі автомобілі, завжди дивіться, в дев'яноста відсотках вони йдуть вже надірвані, незалежно від пробігу. Так що ще на вулиці вітряно, вже, можна сказати, зима, тільки без снігу, так що якщо буде неякісний звук, вибачайте. Дивимося, що значить війшло. Автомобіль десять шістсот доларів обійшовся, без заміни ланцюга клієнту. Дивимось, як завжди, IntelliLUX фари, матричні, парктроніки попереду, є збоку, функція паркування, легкосплавні диски на зимовій гумі на шістнадцять, гума повністю нова, фірми Dunlop, великий протектор, камера асистентів. Так, дивимось він номер, вікно сімнадцятим роком. Йдемо по колу. Отак от автомобіль виглядає. Притемнені вікна, хром пакет. Бачимо, на передніх і задніх дверях є срібні такі кнопочки. Цивільний вхід, хто не знає, буває тільки попереду, позаду може не бути, або буває з ключа. Дивимося сюди в дзеркалі асистент зміни смуги руху. Ззаді також бачимо парктроніки збоку, лед фари позаду, коли йдуть такі дві смужки, автомобіль набагато сучасніше виглядає. Позаду, бо попереду тяжко визначити, хто не розбирається, візуально не видно. Денні ходові вогні світяться ідентично, що галогенні, що матричні, інших типів фар не буває. Так, камера позаду, електропривід кришки багажника. Отакий стан. Видно, що не використовували для якихось перевезень вантажів. Автомобіль, звісно, розмитнений, це сертифікований. Не продаємо несертифіковані автомобілі і також не розмитнені. Докаточка, сітка, жилетка. Тут в коробці залишились для підтвердження для клієнта, коли він буде теж перепродавати ланцюг, ремені, натяжники, прокладки, велика кількість.
От. Вже в даному варіанті е, розлетілися, виходить, на натяжниках ці накладочки. Їх знімали піддон, чистили все. Майстер наш робить дуже людяно, нічого не економить, не залишає, робить тільки так, як має бути. Щоб автомобіль слугував довгі-довгі роки. Також міняли антифриз, підігрів задніх сидінь, комбінований салон бачимо, екошкіра, тканина. Так от виглядає збоку. Спереду тут, якщо йде комбінований салон або шкіряний, завжди буде підсвітка в картах дверей, дверей передніх. Якщо е, салон тряпчаний, такого немає. Спортивні сидіння попереду обоє з регулюванням висоти передньої. Отак от все виглядає. Автомобіль не битий, не фарбований. Був один маленький нюанс. Перелакували ще до нас дах, зацепили, значить, з іншої сторони покажу цією, цією антеною. Як бачимо, тут <clears throat> вігнули дах, тут пофарбовано, там полаковано. Це було ще в Німеччині, клієнту це не грало ролі взагалі, тому йому сподобалася ціна, складання дзеркал. Бачимо також, якщо є ця стрілочка або незафарбований трикутник. Він номер вісімдесят один кіловат, сімнадцять диски. Отак от виглядає, гумові коврики. Зараз збігаю, візьму ключ до клієнта. Так, клієнта взяв ключ, ключа всього два, старт двигуна, вижимаємо зчеплення, педаль. Оскільки механічна коробочка заводиться, чому довго? Зараз всі скажуть, о, там тисячу обертів заводиться. <clears throat> Поміняли буквально п'ять кілометрів тому паливний фільтр, доїхали, ще видно не прокачало, не розвоздушило. От. Два ключика, дивимося. Асистент запобігання зіткнення, мультикермо. В оригіналі не перешивали, не фарбували, хоча є підігрів керма, підігрів передніх сидінь. Гарно зберіглось на пробігу оригінальному двісті двадцять одна тисяча нуль вісімдесят чотири. От сто відсотків залишок, тиск в колесах.
Так, від'їдемо трішки під наклоном стоїмо. Заїдемо зараз в тіньок, оскільки тут сонце світить і виходить поганий кадр. От, о, так буде краще. Дивимось відразу камера заднього виду, е, панель приладів цифрова. Е, що тут ще показати? Адаптивне світло фари, оскільки матричні фари, електростоянкове гальмо, договір купівлі-продажу, такі накладочки Piano Black, сервісна історія. Дивимось сюди. шістнадцятого року автомобіль, одинадцятого шістнадцятого перша реєстрація, вісімдесят один кіловат. Сертифікат все там лежить. Так, скільки власників? Власників був тільки один. Це дуже добре. Е, наступне, що тут подивимось, немає тільки спортрежиму, асистент тримання в смузі, автопарковочка. Е, заходимо в меню. Наступне, так. Старт-стоп спрацював, автомобіль прогрітий, виключило Android Auto, Apple CarPlay. По автомобілю система виявлення небезпечного зіткнення, сигнал бокової сліпої зони. Звісно, це, що вам показував в дзеркалах. Далі паркувальний асистент, система про лобове зіткнення. Присутні всі асистенти, в Опелях дуже рідко є адаптивний круїз-контроль, а так все, що можливо тут в цьому автомобілі є. Адаптивний <clears throat> розподіл світла, адаптивні фари. От, так що, якщо комусь потрібні такі автомобілі, звертайтеся, привеземо, беремо, стараємось, намагаємось купувати на гарних комплектаціях, щоб були і якась камера, і кришка багажника, і сліпі зони, і вільний вхід, тому що сучасні автомобілі заводити якось з ключика не досить приємно і вартує того. Так що, якщо вже купуєте, краще витратити свій час, купіть гарний варіант, який потім легше буде вам продати на етапі використання, будете отримувати багато задоволення від цих опцій. Так що всім гарного дня, вечора. Телефонуйте.